Молочка дати і малятко.
Це сорок, це шістдесят, сто гривень з вас. А зачекайте з грошима, бабкать.
Чого?
Інша пропозиція до вас. Я вам пропоную, бабкать, покрутити наше колесо. Нехай з вами вдача прибуде. Крутіть. Бачите, триста гривень вам ваша вдача принесла. Можете на двісті ще чогось взяти і не платити за це.
Дайте мені два сирка.
Ще сто п'ятдесят гривень у вас є.
Три штучки.
Це на дев'яносто одну гривню. Давайте вам дам два рогаліки.
Ні, мені не ця.
Пиріжок будете з горохом?
Два штуки.
І чотири п-, пиріжки з горохом даю.
Я казала два.
Щоб без решти, бабкать, нічого ви мені не винні.
Да?
Забирайте просто.
Боже, які ви путьові. Ну, спасибо.
Ну, будь ласка, забирайте. Гарного вам дня.
Спасибо.
У тебе приправи можна взяти?
Можна.
Для шашлика і чорний перець.
сімдесят вісім з вас.
Угу.
Карти.
Добре.
Ага, зачекайте, е, є пропозиція серйозніша. Я вам пропоную його покрутити. І, можливо, заберете свої, е, продукти безкоштовно або зі знижкою.
Пожалуйста, покрутим.
Тисяча гривень. Зрозуміли, що це означає?
Получається, я на тисячу гривень можу набрати товар.
На дев'ятсот двадцять дві гривні. Можете взяти і зовсім не платити нічого.
М. Ні, хорошо, добре. Давайте мені дві, дві палички ковбаси, дві банки кільки томатної.
п'ятсот дев'яносто п'ять гривень.
О, Господи.
Можете зупинитися, якщо хочете.
А що ти, ти налічку забирати чи що, чи ні? Ні.
Ні, просто нічого не буде відбуватися.
Просто ні. Та ні, давайте візьму щось товар, чи що я ні.
Ну, то кажіть, що?
Дві скумбрії.
Дві скумбрії даємо.
Пакетик.
На чотириста сорок п'ять.
Ну, якраз сирок і все. Закругляємося. Все.
сімдесят гривень у вас ще є. Нехай згорають. Може, дві.
Та давайте ще бу- булочки ці були. Дві булочки, да. І...
Десятка ще у вас є.
Ну, то все.
Джек можу дати.
<laughs> Джекпот, добре, да.
Піде? Все, нуль.
Да, нуль. Все.
Задоволені? Все. До побачення.
Все.